Розглянемо завдання під номером три п'ятнадцять. Знайти а плюс b до четвертого степеня, якщо відомо а плюс b до ку-, а б до куба сто двадцять п'ять і а квадрат плюс b квадрат п'ятнадцять. А б в кубі сто двадцять п'ять. Яке число в кубі дає сто двадцять п'ять? Це п'ять, п'ять на п'ять двадцять п'ять, на ще раз на п'ять сто двадцять п'ять. Тобто саме а б дорівнює п'ять. Щоб нам знайти в четвертому степені, ось тут до квадрата не вистачає тільки подвоєного добутку. Добуток у нас є, подвоєний добуток, тоді буде в два рази більший. І тепер ми можемо додати а квадрат плюс b квадрат і два а б. Додамо їх, одержимо а квадрат плюс b квадрат плюс два а б дорівнює десять плюс п'ятнадцять, десять плюс п'ятнадцять – двадцять п'ять. двадцять п'ять. Тобто а плюс b до квадрата рівне двадцяти п'яти. А плюс b до квадрата рівне двадцяти п'яти. А нам треба до четвертого степеня, тобто ще раз ліву і праву частини піднесемо до квадрата. Тоді це в нас і буде а плюс b до четвертого степеня, квадрат на квадрат, і двадцять п'ять у квадраті – це шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять, правильна відповідь Д. Слідуюче завдання три шістнадцять. Як бачимо, тут нам треба знайти ось таку, ось таке значення виразу. один мінус два, мінус один, три мінус чотири, мінус один, п'ять мінус шість, мінус один і так далі. Ось таких мінус одиничок буде у два рази менше, ніж всього чисел, бо їх двоє чисел дають на мінус одиничку, тобто в два рази менше буде чисел. Таких чисел у нас дві тисячі вісім, значить буде тисячу чотири ось таких мінус одиниць. Мінус одиниця помножити на тисячу чотири, матимемо мінус тисячу чотири в результаті. Правильна відповідь Г. три сімнадцять. двісті додати один, помножити на двісті, відняти два, двісті додати три, на двісті відняти чотири. Як бачимо, по підряд, по порядочку додаються е, непарні числа і віднімаються парні. І аж до двісті відняти дві тисячі вісім. Зрозуміло, що тут є і двісті додати чи відняти двісті. Так як парні числа віднімаються, парні числа віднімаються, то в цьому добутку буде і двісті відняти двісті. двісті відняти двісті дорівнює нулю, а якщо один із множників рівний нулю, то й увесь добуток дорівнює нулю. І так, правильна відповідь нуль, відповідь Д.
Завдання три вісімнадцять. Знайти х, якщо є ось таке рівняння. Запишемо його двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять два х дорівнює сто одинадцять тисяч сто одинадцять плюс двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять два плюс триста тридцять три тисячі триста тридцять три і плюс чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок чотири. Як бачимо, всі ці числа кратні сто одинадцяти тисячам сто одинадцять, тобто можна з лівої і з правої частини винести за дужки сто одинадцять тисяч сто одинадцять. Тоді тут ми матимемо два ікс, а тут ми матимемо сто одинадцять тисяч сто одинадцять одиничку плюс це, як поділимо на сто одинадцять тисяч сто одинадцять, матимемо два, тут матимемо три, і тут, як поділимо на сто одинадцять тисяч сто одинадцять, одержимо чотири. Поділимо ліву і праву частину рівняння на сто одинадцять тисяч сто одинадцять, одержимо два ікс дорівнює один плюс два плюс три і плюс чотири. два ікс дорівнює один та два три та три шість та чотири десять. Х дорівнює десять поділити на два, х дорівнює п'ять. три вісімнадцять, завдання В. п'ять. Правильна відповідь В. Завдання три дев'ятнадцять. Обчислити ось таке значення виразу. Одиниця в квадраті мінус два в квадраті плюс три в квадраті мінус чотири в квадраті плюс і так далі. дев'яносто дев'ять у квадраті мінус сто в квадраті і плюс сто один у квадраті. Як бачимо, сто один у нас останнє число, і, мабуть, ми отак запишемо одиничка, а далі три в квадраті відняти два в квадраті. Це виходить а квадрат мінус b квадрат, а мінус b на а плюс b. Тобто це буде три мінус два помножити на три, тут додавання, три плюс два. Далі, слідуюче у нас буде два і три, ми взяли чотири і п'ять, буде плюс п'ять і мінус чотири, п'ять мінус чотири, помножити на п'ять плюс чотири. Знову різниця квадратів. п'ять у квадраті мінус чотири в квадраті. І так далі, і так далі, і так далі. І що в нас буде останнє? І останнє в нас буде сто один відняти сто, сто один відняти сто, сто один в квадраті мінус сто в квадраті. На сто один додати сто.
Тобто, що ми матимемо? Матимемо одиниця плюс три відняти два – це одиниця, тобто залишається плюс два плюс три. п'ять відняти чотири – це одиниця, матимемо плюс чотири плюс п'ять. Так само далі сім мінус шість – одиниця, плюс шість плюс сім і так далі, і аж до кінця. Тут одиниця і сто плюс сто один. Тобто із різниці квадратів ось таких сум, різниць квадратів ось таких виразів ми одержали ось такий вираз, в якому числа від одинички до ста одного додаються. Ми знаємо, що це є арифметична прогресія, і сума оця, оцих членів арифметичної прогресії, у нас якраз сума, сума цих членів арифметичної прогресії – це перший член, додаємо останній член, ділимо на два і множимо на їх кількість, а їх кількість сто один. Маємо один плюс сто один – це буде сто два, ділимо на два – це буде п'ятдесят один, і множимо на сто один. п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ять тисяч сто п'ятдесят один. Правильна відповідь у нас Д. Завдання три двадцять. Завдання три двадцять. Спростити вираз. У нас є вираз сімдесят, помножити на сімдесят один у дев'ятому, плюс сімдесят один у восьмому степені і так далі, плюс і так далі сімдесят один у квадраті, плюс сімдесят один і ще плюс сімдесят один. Що можна зробити тут? Тут можна сімдесят один винести за дужки. Раз. сімдесят записати як сімдесят один відняти один, це буде сімдесят. І в дужках тоді буде, як ми винесемо за дужки сімдесят один, сімдесят один у восьмому, плюс сімдесят один у сьомому, плюс і так далі, плюс сімдесят один і плюс один, і ще плюс сімдесят один. Ось тут ми з вами маємо формулу А мінус Б на А в степені N і так само і так далі. Тобто це в нас формула сімдесят один у дев'ятому степені відняти одиницю у дев'ятому степені. сімдесят один переписали, маємо сімдесят один у дев'ятому відняти одиниця в дев'ятому, ну це буде просто одиниця, і додати сімдесят один. Перемножимо. сімдесят один на сімдесят один в дев'ятому, сімдесят один в десятому, мінус сімдесят один, це на одиничку помножили, і плюс сімдесят один. Взаємно знищуються два числа протилежні, і одержуємо сімдесят один у десятому степені. сімдесят один в десятому степені, правильна відповідь В.
Ну і дуже цікаве завдання три двадцять один. Якою цифрою закінчується, якою, якими цифрами закінчуються ті чи інші вирази? Ну, в даному випадку це одинадцять у шостому степені, плюс чотирнадцять у шостому степені і відняти тринадцять у третьому степені. одинадцять. одинадцять у шостому степені. Якою цифрою закінчується? Закінчується тією цифрою, якою буде одиниця в шостому степені, бо остання цифра одиничка. Одиничка в першому – це один, одиничка в квадраті один на один – один, у третьому один, ще на один множимо, ще на один, четвертому один, тобто одиниці скільки раз не множ, остання цифра буде одиниця. І так, остання одинадцять, один, одиниця у шостому степені, остання цифра один. Що ж ми маємо із чотирнадцятьма? чотирнадцять остання цифра чотири. Давайте подивимося, як змінюватимуться чотири при множенні, піднесені до степені. чотири в першому степені має останню цифру чотири. чотири в квадраті, чотири на чотири – шістнадцять, остання цифра шість. Ч, остання цифра три, шість. чотири в третьому степені, шість на чотири – двадцять чотири. Остання цифра чотири. Щоб чотири в четвертому степені, треба чотири на чотири ще помножити. шістнадцять, чотири в четвертому степені, остання цифра шість. Щоб знайти чотири в п'ятому степені, значить, треба останню цифру шість помножити на чотири, щоб знайти останню цифру. чотири на шість на двадцять чотири, це знову остання цифра чотири. І так подивимося. чотири у непарних степенях мають, якщо число закінчується четвіркою, то остання цифра буде чотири, якщо ми підносимо це число до непарного степеня, і буде шість, якщо ми підносимо це число до парного степеня. У нас чотирнадцять у шостій степені, а в шостій степені це в парній степені, тобто остання цифра, так і запишемо. Значить, чотирнадцять у шостій степені, остання цифра, остання цифра шість. Ну, всі парні степені у нас так само будуть продовжуватися. Так, що ж у нас буде з тринадцятьма? тринадцять закінчується трійкою. три в першій степені – це в нас три. три в квадраті – це в нас дев'ять, остання цифра дев'ять. три в кубі – це в нас двадцять сім. Остання цифра буде сім. І так, тринадцять у кубі, остання цифра Цифра сім. Так, ну і тепер нам залишилось пододавати, повіднімати останню цифру. одинадцять у шостому – це одиничка, чотирнадцять у шостому – це шість, і тринадцять у третьому – це сім. Ось ми додали один та шість буде сім, відняти сім – нуль. Остання цифра у цьому виразі, тобто ця цифра закінчується числом нуль. Це число <laughs> закінчується цифрою нуль. І так, три двадцять один, відповідь нуль. А. Так, ну і знайти частку від ділення дуже цікаво. Ох ти, не видно було, да? Чи видно було? <clears throat> Знайти частку від ділення. Знайти частку від ділення одного виразу на другий. І так нам пропонують поділити, це в нас три двадцять два, поділити вираз х четвертому мінус х квадрат плюс х плюс один, поділити на х куб мінус х квадрат плюс один. Як же ми здійснюємо ділення? Ділення куточком здійснюємо так само, як і чисел, тільки перше, що ми беремо у частці, ми ділимо х четвертому на х в кубі, найстарші, да, перші числа. Х четвертому поділити на х в кубі буде х. І тепер множимо. Х множимо на один, три числа ж беремо, три числа тут, три числа тут. Х множимо на один, х плюс х. Х множимо на мінус х квадрат, це буде мінус х куб. Х множимо на х в кубі, це буде плюс х четвертому. І оцей вираз нам потрібно відняти. Тобто х четвертому відняти х четвертому не стає. Від мінус х квадрат, а тут не відніметься, бо просто перепишемо мінус, від, відняти мінус х куб, це буде просто х куб. Мінус х квадрат нема чого віднімати, переписуємо. А плюс х відняти х буде нуль. І залишається в нас тільки один. Х куб мінус х квадрат плюс один. Як бачимо, точно такий самий вираз. Одиничку ми сюди знесли. Так, тобто у нас буде плюс один. І один на один – один з плюсом х квадрат мінус х квадрат і х у кубі. Ось таким чином віднять одне від одного буде нуль. Ось таким чином здійснюється ділення одного многочлена на інший.